Цих мафій дуже багато, і вони часом покликані де тільки можна і не можна.
Від ранку в лаврі невелелюдно. Прихильники російської церкви в Україні небагатослівні.
Я щось
Ба більше, побачивши камеру п'ятого каналу, навіть вхід до печер закривають із середини.
І тримають руками. Це ви від нас закрили двері? Ви від нас закрили? Тримаєте? Да? Ой, дивися, як ключиком.
Не зайшли туди ані ми з оператором, ані віряни, які, певно, хотіли прикластися до мощей.
І ось. А там закрило це якраз перед нами.
Ті ж, хто раніше туди потрапили, кажуть про мир та благодать.
А можна вас на кілька слів?
Одначе наголошують, аби святиня була у народу, ймовірно натякаючи на виселення У П Ц М П, та не вказують, що
Так.
Один человек, священник шел и говорит, вот именно Украины, каждый бы день стояли
сам заповідник Києво-Печерська лавра державний і так залишиться народу, лише без московських попів.
Попросити за мир, за спасіння всіх нас, щоб був мир на Україні. Так ми молимося, і щоб святиня осталася в народу. Дай Боже всім здоров'я, миру, спасіння, благодаті Божої.
Добрий день.
Семінарист У П Ц М П, який пішов на діалог, про виселення поки і не думає, бо ж вважає його і підстави розірвання договору нечинними.
А вам можна з нами говорити чи ні? Ну да, так. Ми бачимо справжніх підписів виїздять.
Переходу до канонічної української церкви, як і низка вже колишніх священників Московського патріархату, поки що не планує.
Просто і може, якщо я в цій, в цій церкві у П Ц навчаюся, хочу стати тут священнослужителем, а дивлячись на церкву П Ц У, ну, я не бачу якоїсь церковності.
Уявимо, наприклад, що такі розірвання правомірне, суд визнає і доведеться виїздити. Що будуть робити семінаристи і монахи?
Ну, це вже справа священноначалія. Я некомпетентний в цьому.
Далі більше, знімальна група п'ятого знову чує, що війна нібито почалася через гріхи. Такі думки на території святині неодноразово лунають із вуст зросійщених вірян.
раненых в больницах, вот, и ходила и видела.
І знову ж прихильники У П Ц М П забувають про вину Путіна і його військ.
Если бы все монахи и все батюшки нашей всей, вот именно Украины, каждый бы день стояли на коленях хотя бы час или два и молились, именно молились Богу, чтобы Господь как можно быстрее за наши неправильные поступки закончил войну. Я уверена, на сто процентов война была бы уже остановлена.
Дуже кашляю. То я добре знаю, що я нагрішила, то тепер треба покашлять. Тепер так само війна. Війна замислена дуже рано політичними діячами. І це продумана програма.
А ось уже колишні відвідувачі московських храмів діляться досвідом, чому ж їх віднадило від цієї церкви.
Наше враження – москолото на болото. Колись, ну, просто прогулювалися і були біля теплого храму, йшов Павло. Я тоді ще не розуміла. І до нього біг молодий хлопець просити е, благословіння. І цей Мерседес його відштовхнув просто отак, отак він з цієї сторони, бо він його отак от І попрямував далі. З тих пір я просто сюди не хожу. А в сорок третьому році їх відновив хто? Сталін. Це сталінська церква, навіть не М П.
Були його намісники тут, тобто люди з К Г Б, які вірили, які читали і правильно ставили для того віру, поставити під себе. То, що викрили, а те ще скритих є.
Проукраїнські активісти щодня долучаються з інсталяціями, зображають на них і маячню, що лунає з вуст прибічників московської церкви. Останнім таке мистецтво не до вподоби, тож швидко йдуть геть. Проукраїнська частина під лаврою певна, день виселення московського патріархату зі святині настане. Доти постійно приходитимуть під стіни заповідника.
Теж втомлюються, але все одно приходять і будуть приходити. Я, якщо через два чи три тижні, коли в мене буде можливість, якщо це ще буде продовжуватись, я все одно знову приїду, ми відсвяткуємо цей день, коли У П Ц звідси піде.
Олена Рибінська, Ганна Рибалка, Орест Пона та Валентин Стрельцов. П'ятий канал.